Що таке розвинутий духовний ген? Да, рішимот, все правильно. Це духовний ген. Рішимот — це перекладається як запис. І в нас є в кожний момент життя, є, ми це вивчаємо саме в ось цій книжці в «Вступ до науки Кабала», там научно це пояснюється, що таке рішимот. Вони є рішимот де авіют, тобто рішимо від бажання, та рішимо де ітлапшут, тобто рішимо від екрану. Тобто кожен момент часу в нас розкривається якесь бажання, і воно розкривається саме завдяки рішимот. Ну, тобто ми ж не вибираємо бажання, які в нас розкриваються. Вони просто розкриваються в нас та й все. Вони розкриваються в нас за програмою рішимот цих записів. А також є е, якийсь е, коефіцієнт е, рішимот екрану. Тобто, іншими словами, рішимот вашого бажання до е, зв'язку з Творцем. Тобто є просто бажання, це називається е, рішимот де авіют, а є плюс к цьому е, ріш, е, якесь ваше бажання, якесь, якийсь ваш зв'язок з Творцем. І ось ці два коефіцієнти, вони можуть бути в різних пропорціях. Тобто, якщо більше бажання звичайного егоїстичного бажання, а десь там якесь маленьке, то це одна справа, да? Там може бути в якихось інших пропорціях. Но в кожен час нашого життя два цих компоненти завжди вони определяють, як то кажуть, наше положення в світі, де ми зараз знаходимося. Ось ці два компоненти. Кожен стан, він ну, якби формується ось цими двома компонентами. І всі духовні ступені, це є просто різні коефіцієнти, різні пропорції між цими двома станами. Тобто, тому ми з одного боку нам Творець дає авіют, він дає нам бажання, а з іншого боку ми можемо розвивати екран на, на них, да? При тому, що є рішимот, при тому, що є якісь дані, які приходять як ну, основа, як дано, як то кажуть, да? А з іншого боку ми можемо також на них впливати. І ми можемо розвивати саме ось цю духовну частину цих рішимот, да? Тобто, тому що є і матеріальна частина цих записів, цих рішимот, а є духовна, і ми можемо їх якраз розвивати, на них впливати. Наприклад, вам, ви зараз щось хочете, у вас мільйони якісь хоч бажань, да? Також у вас є бажання там до е, зв'язку з Творцем, до розвитку духовного. Воно теж не ви його створили, не на якусь там кнопку нажали, воно десь теж прийшло, звідки просто ви в якийсь момент захотіли. Да?
Так ось, далі починається саме цікаве, далі починається взаємодія між цими рішимот, між цими даними. Окей, чому зараз віддати е, більше уваги? Тобто, з одного боку, я можу просто хотіти і там піти зараз купувати якісь шмотки, чи поїхати кудись там віддихати, чи подивитись кіно, чи кран потьок, треба біжати, щось визивати майстра. Ну, мільйон різних там бажань, ситуацій. З іншого боку, є ваша рішимо, тобто зв'язок з Творцем. Так ось, як вони між собою, як вони між собою співпрацюють? Тобто воно суперечить, допомагає, чи воно в одному напрямку йде, чи воно в, в різних напрямках йде. І тут починається духовна, в принципі, це і є духовна робота людини. Як з цим, з цим впоратись? Яким чином оці два типи рішимот, які, яким чином їх між собою зав'язати? Да? І ви починаєте тоді розбиратись. Окей, зрозуміло. І, і, і в принципі, в цьому, в принципі, є робота. І ми починаємо робити фокус на духовному, а як тоді бути з матеріальним. Ну, ми про, про це, про це, про, ми все це вивчаємо. Але це і є розвиток.